Всім привіт, з вами In Crypto. В цьому відео з вами поговоримо про промку, яку запустила біржа O K X в честь лістингу Hamster Kombat. Як ми говорили з вами раніше, з самого дропу ми заробимо дуже мало. Це очевидно, є на це вказували багато факторів, тому на цьому ми не зациклюємось. А от біржі, які хочуть залучити собі якомога більше нових користувачів, будуть випускати багато різних промоакцій, щоб користувачі саме на, бір... на їхню біржу вводили свої Hamster Kombat. Отож, перша біржа, яка реально запустила ну, достойну акцію, це біржа O K X. В чому суть акції? У нас є два варіанти: для нових користувачів та для старих. Особисто я буду заганяти нові аккаунти, адже там нагороди будуть набагато солідніші. Отож, що треба робити? Ну, перш за все, реєструємо аккаунт на O K X, проходимо реєстрацію, далі робимо депозит в сто U S D T. Думаю, тут нічого важкого немає, всі знають, як поповнити біржу. Далі ми чекаємо двадцять шостого вересня і купуємо монету Hamster Kombat на п'ятдесят доларів і продаємо теж на п'ятдесят доларів. Тобто нам треба зробити торговий оборот в сто доларів. Думаю, тут нічого важкого немає, всі розуміють, як це зробити. Ось і все, тепер ми є претендентами на отримання нагороди. Скільки ми можемо отримати? Е, взагалі, ми розділимо один великий пул, але для нових користувачів він доволі великий. І зараз по підрахункам промаркету на одного користувача виходить орієнтовно вісімдесят сто U S D T. Як на мене, це дуже класні суми. Беремо до уваги, що аккаунт якийсь коштує орієнтовно десять доларів, якісь там, можливо, комісії, витрати там ще там доларів там два. От виходить, що дванадцять доларів ми витрачаємо, а заробляємо орієнтовно вісімдесят. Як на мене, дуже годна акція, і аккаунтів десять я точно на неї зажену. Також є акція для старих користувачів. Тут нам так само потрібно зробити депозит і торговий оборот, але вже не сто U S D T, а триста. Тут по підрахункам ми отримуємо орієнтовно десять-дванадцять U S D T, що насправді дуже мало, але якщо у вас є вже зареєстровані аккаунти, то в принципі можете їх теж прогнати на цю акцію. Реєструвати аккаунти можна вже, оборот ми зможемо зробити лише двадцять шостого вересня, а й кінець самої акції четвертого жовтня, а нагороди прийдуть орієнтовно за два тижні після її закінчення, тобто десь в кінці жовтня нам мають їх прислати. Одразу відповім на популярне питання, чи потрібно тримати ці сто доларів на балансі до того, як нам прийдуть нагороди. Відповідаю одразу, так, потрібно тримати, холдити їх на балансі до моменту проходження нам нагороди. Насправді акція реально крута, тому що не треба робити якісь мегаобороти на ф'ючерсах, треба зробити просто оборот сто доларів на споті. Це насправді ну, дуже круто і дуже легко. Тому особисто я, знову ж таки, я буду заганяти дуже багато аккаунтів на цю промку, е- тому що реально умови класні. Вся інформація та інструкція, що за чим робити, є в моєму телеграм-каналі. Його ти можеш знайти під відео та в коментарях. Буду тобі вдячний за актив, надіюсь, всі ви заробите на Hamster Kombat, хто не з дропу, так з промок. Ще раз переглянься в мій телеграм-канал, там публікується вся свіжа інформація. Дякую за перегляд та актив.